Друзі, ми в Трускавці біля отеля ТРУСКАВЕЦЬ 365. А ви знали, що там можна не лише відпочивати, але ще й прийти на смачні сніданки та обіди. А в суботу ви можете прийти на вечерю. Вартість цих обідів коштує 180 гривень, якщо ви не проживаєте в отелі. Туди пускають всіх бажаючих. Вони дуже смачні, різноманітні. І я покажу вам, що дають в суботу на вечерю. Нагадую, що на вечерю ви можете попасти лише у суботу. Обов'язково 3 салати. Це салат свіжих овочів з капусти, це завжди так. Була відварна картопля, як ви бачите. Рис з м'ясом відварний, тушковані котлетки. Також у них завжди два види супу на вечерю. Зараз був розсольник, лапша, а також суп грибний. Суп грибний дуже смачний. Все дуже охайно, дуже чисто. М'ясо, котлети парові, дуже смачні були. І скумбрія, запечена з лимоном, дуже-дуже смачна та корисна. Бачите, всім вистачає місця, ресторан дуже гарний та красивий. Також на вечерю дають булочки, дають тортик типу тертого пиріжка. Також ви можете взяти компот та чай. І це все коштує 180 гривень. Ну, за таку ціну в Трускавці, я вам скажу, ніде не повечеряти, ні поснідати неможливо. Тим паче, що там ви можете брати, скільки вам забажається. Ну, а зараз ви бачите сам готель, тут багато номерів. Вартість відпочинку можна передивитись на офіційному сайті. Вони пропонують тижневі тури за форматом «Все включено». Також сюди включена не тільки їжа, а й екскурсії кожного дня і трансфер зі Львову до Трускавця та обратно на вокзал. А також можна приїхати самостійно, просто забронювати номер, то це зараз стартує від 1300 гривень на добу з людини, а вартість коливається в залежності від періоду року. Ну, це краще дивитись офіційний сайт або телефонувати на їхні номери. Ось так виглядає територія, є лавочки, все чисто, зелено.
Знаходиться отель в самому центрі міста. У них є великі автобуси, що возять на екскурсію та трансфер до Львова. Ну, ось така краса. Друзі, я вам бажаю гарних відпочинків. До нових зустрічей, до побачення.